Куплю, покладу, і щоб я вже знав, що те саме, що в мене куплю. Він, він вакуумної упаковці, нічого йому не буде.
Ти козьол? Ти козьол?
Прийду. Я думаю, це кудись, а це тут, тут все.
Ні? Ти нумерований козел.
І що вона вам каже?
Не вона, а він.
Ох, а що?
Я перепрошую, ну, ну, а роги для кого?
Ні, секундочку, по-моєму,
Ні, це вона.
Це вона?
вона, да, а що, і вона теж з рогами.
Да.
Є, є ж...
Це вона.
А я думала, що кізки це комолі.
Ні, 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 то такі породи. Але
Козли з яйцями бувають.
Ану, ану, пішли дивитися під хвіст.
да, все нормально.
Я вже подивився.
Уже все.
А, з вим'ям, точно.
А як?
Да?
Ну, які какульки.
Бач, тебе за козла прийняли, подружка моя.
Ви представляєте? Ви уявляєте?
Всі ж козли з яйцями такі ходять.
Ти коза, виявляється.
Ну, я побачив.
Сонце ти моє.